Про надсекретні документи, витік інформації та про те, кому це може бути вигідно, поговоримо з членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Сергій Рахманін долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Сергію. От на вашу думку, а чи зірвав цей витік секретних, ймовірно, секретних документів український контрнаступ?
Вітаю. Насправді, коли відбувається витік секретної інформації, чи, скажімо, там чутливої інформації, це, безумовно, може вплинути на плани тої чи іншої сторони. Ну, умовно кажучи, це може вплинути на тактичні плани, на оперативні плани, але точно не впливає на стратегічні. Якщо є мета звільнення територій українських і вихід на кордони зразка 91-го року, то, безумовно, ці плани будуть виконуватись незалежно від того, діють більш ефективно чи менш ефективно контррозвідка противника. Ну, я не знаю жодного випадку в історії людства, коли б витік інформації чи якась ефективна операція ворожої розвідки, вона б скасувала якісь стратегічні плани. Ще раз кажу, тактичні, оперативні – так. Треба змінити те, що можна змінити, для того, щоб не наражати людей на небезпеку, для того, щоб зменшити можливі втрати. Але від стратегічних планів відмовлятися, зрозуміло, ніхто не буде. Тим більше, що принципово нового, якщо ми виходимо з того, що ці матеріали були, ну, скажімо так, бодай здебільшого правдиві, там надзвичайних якихось таємниць, які би дозволяли зануритися в деталі запланованого наступу, їх там немає, насправді не може бути.
А яка достовірність цих документів? Власне, яка важлива? От ви кажете, що інформація така не зовсім то й секретна, а зрозуміла. Все-таки, чи є розуміння і як взагалі перевірити достовірність цих джерел і чи може, ну, хто має зараз цим займатися? Ми знаємо, що в Пентагоні заявили про початок розслідування. Розуміємо, що журналісти-розслідувачі зараз намагаються встановити автентичність цих документів. А яка ж ваша думка щодо цього?
Ну, по-перше, я хотів би вас виправити, з вашого дозволу. Я не сказав, що там немає нічого секретного. Ці матеріали, якщо вони справді відповідають дійсності, а деякі ознаки того, що принаймні частина матеріалу відповідає дійсності, є, ці матеріали є таємними або цілком таємними, це безумовно. Я казав тільки про те, що там немає якихось надзвичайних подробиць про план операції наступальної, яка у нас буде. Це абсолютно різні речі. Але це не означає, що матеріали ці, якщо, ще раз підкреслю, якщо вони є правдивими, що вони не містять там військової, розвідувальної чи державної таємниці. Безумовно, містять. І, скажімо, навіть такі матеріали, навіть той обсяг документів, який надається, він дозволяє ворогові краще підготуватися до війни з нами. Ну, наприклад, йдеться навіть не про чисельність наших бригад чи можливість постачання озброєння, тому що ця інформація теж частково є в, ну, не в такому концентрованому вигляді, але вона є в в відкритому доступі. Але, наприклад, план розгортання нових систем протиповітряної оборони, оце от інформація чутлива. І ці плани, якщо ця схема, яка була оприлюднена, відповідає дійсності, то зрозуміло, що ці плани треба буде коригувати. Яким чином це можна перевірити? Ну, насправді це дуже складно. І більше того, якщо навіть така перевірка здійснюється, але вона здійснюється, про методику, про способи її перевірки вам ніхто не повідомить. І більше того, жодна країна ніколи в житті офіційно 100% достеменно не визнає, наприклад, що це 100% правдива інформація або це фейк. Складність у цій історії полягає в тому, що направду немає жодної сторони, відверто, жодної сторони, яка б абсолютно 100% була зацікавлена в подібному зливі. Поясню чому. Ну, наприклад, якщо ми виходимо з того, що зацікавлена в цьому зливі була Росія, припускаємо. Ну, наприклад, для того, щоб посварити з партнерів Сполучених Штатів, точніше, Сполучених Штатів з їхніми партнерами, з такими, як, наприклад, як Південна Корея чи Ізраїль, або скомпрометувати українську сторону, свідомо завищивши наші втрати і занизивши свої. Припускаємо, що таке можливо. Але навіть ця інформація, вона підкреслює те, що росіяни, що у них їхні чутливі структури, які мають зберігати державну таємницю, течуть. Ця інформація підкреслює те, що американська розвідка, не тільки американська, має надзвичайно високі можливості для того, щоб отримати чутливу інформацію з російської сторони. Тому росіянам таке оприлюднювати немає жодного сенсу, ну, з цієї точки зору. Другий варіант, якщо це, наприклад, зробили Сполучені Штати Америки. Це теж мало ймовірно, це можливо, і вони теж отримують певний сенс, певний зиск цього. А більше того, я вам скажу про російську сторону. Уявіть собі, ви отримали чутливу інформацію, яка дозволяє вам зануритись в плани противника. Це прекрасно, що ви отримали, але вам треба зберегти це в таємниці. Бо якщо ви це оприлюдните, противник максимально намагається змінювати свої плани. Логіка в чому? Сполучені Штати, наприклад, вони. В чому їхня була б логіка, наприклад, оприлюднити такі матеріали? Засвідчити те, що вони знають про росіян все, внести певний розлад в їхні плани, певний розбрат в їхні настрої. Це теж є така логіка. З іншого боку, оприлюднення цих матеріалів, воно б'є по їхній репутації, воно сварить їх з партнерами, про те, про що я казав, з Південною Кореєю, з Ізраїлем, та й з Україною, власне, теж. А з іншого боку, вони підставляють свої джерела інформації, тому що по характеру інформації, яка оприлюднюється, можна використати, вирахувати певні джерела, певні механізми, певні засоби роботи. Можна вийти на певних людей або обрізати певні канали постачання інформації. Тому це теж ризиково. Тому я думаю, що насправді, ну і далі можна йти. Тобто теоретично в цьому можуть бути зацікавлені якісь там партнери Сполучених Штатів чи навпаки Росії, або вороги Сполучених Штатів і Росії. Але будь-яка сторона, яка оприлюднює цю інформацію, вона, навіть якщо вона отримає певний зиск, то вона отримає певні недоліки, певні вади, певні удари. І тому я думаю, що скоріше за все, цей виток стався, хтось зламав просто, умовно кажучи, якийсь сервер, по якому, наприклад, передавали фотографії матеріалів з якогось певного бріфа, виклав це в мережу, а потім це вже перекинули наприклад, на якийсь російський телеграм-канал, це стало загальновідомо, і далі вже кожна сторона намагається використовувати цю історію на свій розсуд. Росіяни, наприклад, фальшуючи частину інформації, там, наприклад, якісь країни, вносячи певну дисбаланс в Росію, наполягаючи на тому, що в них тече їхня система збереження державної таємниці тощо. Але я думаю, що це моє припущення просто, скоріше за все, перший витік, він стався випадково. Якийсь хакер просто ламанув, навіть не надаючи значення тому, що відбулося, вкинув якусь мережу, на якийсь сервер з обмеженою кількістю користувачів, а далі воно вже почало гуляти по сітці, і врешті-решт рано чи пізно воно з'явилося десь назовні. Тому що, якби це був свідомий вкид, то, вибачте, інформація, яка б була вкинута ще на початку січня, не набула б такого розголосу, аж, вибачте, в другій половині квітня. Вона б вибухнула ще тоді.
Пане Сергію, тобто ви не думаєте, що це можуть бути там абсолютно фейкові документи? Скоріш за все, на вашу думку, це є достовірна інформація?
Я не можу це стверджувати. Для того, щоб стверджувати подібні речі, то треба мати, по-перше, мати оригінали перед очима. По-друге, я не можу навіть вам, скажімо так, посилатися на якусь інформацію чутливу, до якої я маю доступ. Я би сказав так, щонайменше частина цієї інформації відповідає дійсності. Частина виглядає відверто фальшованою. В принципі, я думаю, що на якомусь етапі просто вирішили зробити дезу. Я думаю, що вирішили це зробити наші вороги. Вони просто після того, як отримали справді матеріал чутливий, матеріал сенситивний, матеріал, який відповідає дійсності, я думаю, що вони просто... Ну, це найкращий спосіб створити дезінформацію, як взяти частину правдивої інформації, домішати до неї неправдиву, для того, щоб важче було розібратися і для того, щоб довіра до сфальшованої інформації була вища. Я думаю, що так і відбулося. Скоріше за все, це був випадковий витік, таке трапляється, особливо коли доступ до інформації має дуже велику кількість осіб, а в випадку зі Сполученими Штатами це, на жаль, так.
Я думаю, що йдеться не про десятки, не про сотні, а, напевно, про тисячі людей, які мають доступ. А далі росіяни просто частину інформації сфальшували і намагаються використати в своїх інтересах.
Пане Сергію, а чи мають НАТО та Сполучені Штати мати доступ до реально розписаних планів з контрнаступу? Чи українська влада ділиться такими деталізованими планами і даними? Чи це взагалі нормально? Чи це є оця от співпраця? Що ви можете сказати?
По-перше, ще раз підкреслюю, я не дивився всі ці 100 документів, але принаймні в тих документах, з якими я ознайомився, там немає плану наступу. Ще раз підкреслюю, плану наступу там немає. Там є, наприклад, плани американської сторони наших західних партнерів щодо постачання зброї, озброєння. Там є, скажімо так, короткий бриф про те, що складає себе корпус резерву, який збираються використати українські сили, там чисельність, орієнтовна чисельність, орієнтовний перелік техніки. Але план, умовно кажучи, на якому напрямку, яка бригада діє, куди, в чому полягає там, де місце головного удару. Тобто всіх цих речей немає і не може бути. Більше того, я не думаю, що Україна подібними планами з кимось ділиться. Це перша частина. Друга частина. Наскільки відбувається комунікація, наскільки вона є щільною між Україною і західними партнерами, зокрема США, я не знаю. Я думаю, що точна відповідь на це питання знають в цій країні людей 5, не більше.
Угу.
З чим саме ділиться Україна з тамтою стороною, зокрема Сполученими Штатами, я думаю, вам зможуть відповісти певно, на це питання Зеленський, Залужний, Резніков, ну, може, ще двоє-троє людей, не більше.